Підтримати вас. Підтримати і подякувати вам, що ви підтримуєте президента України Віктора Петровичу. Йому дуже не Ви <поцелес> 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 хочете, щоб я пішов, ви себе мене запросили. Я прийшов до вас, я зробив крок до вас. Я всього нашого <поцелес> віжня. Я призначений на цю посаду. Ви ще не знаєте мене? Для чого ви січите ганьба, не знаючи людини? Це не є злагодження. Це не є крок на зустріч один другим. Я прийшов до вас, я зробив крок до вас. Я знаю думку президента. Я знаю, що він однозначно зробив вибір. І це вибір шляхом євроінтеграції. Це питання часу, бо велика відповідальність сьогодні на цій людині. Щоб були наповнені бюджетом, щоб були робочі місця, щоб були більші соціальні виплати тим, хто цього потребує. Ви підтримуєте президента. Сьогодні ще не 29-й. Сьогодні тільки 25-ти. Я вам вдячний, що ви звинували свої і саме ви підтримуєте нашого президента. І я за це вам вдячний. Що стосується у нас, виявляйте свою волю. Ніхто чуєте, ніхто, буде ніхто. Так, Та, ні ні. не буде чинити вам опір. Ніхто не чинили вам опір ці дні. Треба тут була біліті? Ту була. Чіпка з інших птахів. Будьте чесні, скажіть, були, Були! що були, їх звільню завтра. Ну давайте, дай боліфак, завжди не буде. Вони не будуть служити. В цій владі і народ. <п 'яті> <п 'яті> Будь ласка, дякую ще раз вам, що ви підтримуєте президента і волю народу, і його волю до Європи. І я з вами. Дякую. Справді, ну, дякую, тому що не побоявся і виступу. Можемо можем попросити, можемо попросити його залишатися з нами. Бо що дійсно губернатор не зашкодить нам, але й не поможе.